Здорово, пацаны и особенно женщины.
Гріша, чому ми в париках?
Ну ты деревенщина.
Міжнародний женський день прямо на носу.
А чоткі новини скрасять цей досуг.
Що ви делаете тут за моєю спиною?
Нічого ми не робимо.
Ви маєтесь дурньою.
Правду каже реформатор, ви дурньою маєтесь.
Чекаємо вступу до ЄС.
Не дочекаєтесь.
В смислі?
Так сказав Жан-Клод.
Странний цей Ван Дам.
Не Ван Дам, а Юнкер.
Ох уж эти юнкера.
А глава Єврокомісії рубить правду мать. 20-25 років треба ждать.
20-25 стільки не живуть.
Правда, якщо так, як ти, приймать на грудь.
А як не пить, коли ворують, брешуть абсолютно всі. Опозиція і влада.
І вся інша блядота, вибачте мене, бо немає інших слів.
Не було більш політиці серйозних резонансів. Далі наша рубрика «Новості чужих фінансів».
Стала відома Порошенка зарплата.
Що то кажеться мені как-то маловато.
А Месі оцю тачку недавно придбав. Ось такі бабки він за неї віддав.
До чого ти ведеш, Григоріна, обоснуй.
Математика прикольна, Анатоля.
Підрахуй.
А щоб Порох зміг купити оцей Феррарі раритет, прожить обязан Алексей 7 тисяч лет.
Що мені до цих мажорів? Як там справи у народа?
А зарплата у народа рухнула в начале года.
А що на ці бабоси можна якось, блін, вообще прожити?
Тарифи бачив за ці гроші?
Собачу будку не можна обігріти.
Магістр, помніш, ти казав?
У меня память хорошая.
Дуже правильні слова.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Хоч мова не завжди ясна, но пам'ять в нього зашибісь.
Реально, блін, хороша пам'ять.
Є чим похвастатись.
Чому така розруха?
Вмісто того, щоб змінити картину, вони
Сидять як упирі, сидять і висосують кошти з державного бюджету України.
Не всі готові жити в реформаційному фарватері.
Взять би і послать би їх.
К чортовій матері.
Зараз час, як каже Сеня, оправдання, надії.
Часу пить півась немає.
Є час тільки для дій.
Реформи в самому розгарі, в ожиданні всі, блін.
Скоро люди всі побачать результати таких змін.
Але результати таких змін стануть відчутними не відразу. Ми прожили зиму, не купуючи в Росії жодного кубічного метру газу.
А може, це тому, що газ заводам треба потреблять, а всі наші заводи просто-напросто стоять?
Ти що таке придумав, Гріша? Хто таке сказав тобі?
Просто газ Кабміні ефективно зекономили.
І можна без заводів жити.
Толя, ти що, п'ян? Як державі виживати?
Питайте у росіян.
Але радує одне, стільки років цього ждали.
Ді Капріо Льоні Оскара нарешті дали.
А в нього корні із Одеси.
Правильно, ти знаєш, патріотизмом економіки жопу прикриваєш.
А ще така новина, ну дуже ми їй раді, піднялась Україна в рейтингу демократії.
Дослідження провів німецький фонд Бертельсмана.
Судя по фамілії, у нього теж з Одеси мама.
Ти зміною акцентів годуєш громадян. Як взагалі таке можливо?
Питайте у росіян.
Ну і в кінці всіх мані та
Наташа, Оксана
І Люб?
допоможе привітати главний женолюб.
Олежка, привітай дівчат від всіх чоловіків.
Щастя вам і здоров'я, україночки і дорогі наші жінки.
Якщо ти любиш маму і сестру, не жлобись, частіше їм дзвони і на канал підпишись.